У далекій Запорізькій області серед нескінченних полів і перерізаних ворожими траншеями горизонтів розгорнулася операція, яка стала черговим доказом майстерності українських розвідників. Спецпідрозділ «Крила» Головне управління розвідки Міноборони України отримав завдання, від успіху якого залежали життя мирних жителів і перебіг бойових дій. Російська армія обладнала гарматну позицію на ключовому рубежі, звідки вони методично обстрілювали українські підрозділи та мирні населені пункти. Локацію ретельно охороняли, і навіть найменший прорахунок міг коштувати провалу. Але для крил не існувало непрохідних бар'єрів. Майстри розвідки скрупульозно вивчали район, виявили усі слабкі місця ворога і підготували небачений досі план атаки. Для ліквідації цілі спецпідрозділ використав унікальне поєднання безпілотників. Два літаки «Камікадзе» «Дартс», оснащені 3-кілограмовими комбінованими боєприпасами, мали завдати нищівного удару по позиції ворога. Водночас три FPV-дрони «Бабай Хеві» із 1,5-кілограмовими кумулятивами завершували атаку, гарантуючи, що від гарматного гнізда залишаться лише уламки. Операція тривала лічені хвилини, але її результатом стало знищення не лише гарматної позиції, а й кількох російських артилеристів. Того ж дня українські сили оборони завдали ще одного високоточного удару по командному пункту 8-ї гвардійської загальновійськової армії Російської Федерації у місті Харцизьк, що на Донеччині. Ця будівля була справжнім осередком зла, звідки координувалися атаки проти українських військ і мирного населення. Особливо потерпало місто Курахове, яке росіяни намагалися знищити систематичними обстрілами. Удар був нанесений із ювелірною точністю. Завдяки ретельній розвідці та використанню сучасних засобів наведення, будівля командного пункту була зруйнована, залишивши ворога без зв'язку та координації. Уламки стін, перевернуті столи і знищена техніка. Такою була остання картина, яку побачили ті, хто вижив. Однак на цьому день не завершувався. Вночі 8 січня українські розвідники спільно з підрозділами Сил безпілотних систем завдали чергового удару. Цього разу далеко за межами фронту, у Саратовській області Росії. Ціллю була нафтобаза «Комбінат Крістал» в місті Енгельс, яка забезпечувала паливом військовий аеродром Енгельс-2. Саме тут базувалися ті самі стратегічні бомбардувальники, які завдавали ракетних ударів по Україні. Удар розпочався з пуску БПЛА, які пройшли повз системи ППО та вразили склади з нафтопродуктами. Серія вибухів рознесла резервуари з пальним, піднявши в повітря вогняну кулю. Пожежу було видно за десятки кілометрів, а вторинна детонація тривала кілька годин. Це не лише підірвало логістику російських авіаційних підрозділів, а й завдало значного удару по їхньому моральному стану. Ця серія операцій стала не просто тактичним успіхом, а скоріш демонстрацією того, як сучасні технології, розвідка та злагодженість дій можуть змінювати хід війни. Розвідники з підрозділу «Крила», оператори безпілотників і усі, хто брав участь у цих ударах, не просто виконали свою роботу. Вони створили нові стандарти ведення бойових дій. Попереду ще багато битв, але кожна з них дедалі більше наближає Україну до перемоги. Ці історії героїзму та винахідливості стануть натхненням для майбутніх поколінь, що будуватимуть нову, вільну і, сподіваємося, сильну Україну.